Національний банк України стабілізував ситуацію навколо гривні. Торги на міжбанку напередодні закрилися на позначці дев'ять двадцять три. Довіра до національної валюти міцніє, черги біля банкоматів зменшуються. І нині фінустанови впроваджують додаткові бонуси для того, щоб повернути клієнтів.
Ажіотаж навколо гривні стихає. Українці припинили масово забирати в банках готівку та депозити. Попит на грошовому ринку зріс після двадцятого лютого, коли політичні події в країні змусили людей вишикуватись у черги біля банкоматів. Тоді фінустанови обмежили видачу готівки до трьох тисяч гривень та запровадили мораторій на депозитні вклади. Нині ситуація починає стабілізуватися.
Ну, зрозуміло було, що це короткотермінова якась гра чиясь, тому витрачати свій час на, на дурне стояння в банкоматах не мав ніякої потреби.
Тільки за два останніх тижні кожен з українських банків видав на руки в середньому майже вісімдесят тисяч гривень готівки. Це не дуже багато, твердять банкіри та ініціюють акції, щоб повернути вкладників.
Они потеряли проценты свои, досрочно забрали. И мы предложили им плюс три процента к вкладам, которые есть на сегодняшний день. Многие клиенты опять принесли нам эти деньги и разместили.
Зменшити відтік гривні з банків змусило, зокрема, й підвищення Нацбанком курсу валюти. Його повернення до попередніх показників експерти не передбачають. Курс валюти буде коливатися у межах п'яти відсотків.
Надо быть готовыми к тому, что ситуация, связанная с таким высоким уровнем колебания курсового, она может оставаться достаточно длительный период времени. Для населения правильный совет – это не пытаться что-то выиграть, а пытаться сохранить.
Тепер ажіотажу навколо гривні слід чекати на півдні. Там за останній час прибуток фінустанов вже зменшився майже вдвічі. Загроза воєнних дій змусить людей забирати депозити та готівку в банках. Довіра до національної валюти, на думку експертів, повернеться разом зі стабілізацією політичної ситуації. Євгенія Овчиннікова, Максим Позивайло, Факти ай сі ті ві.